Не даруйте квіти, задонатьте на потреби Зе Ес У. З таким закликом у свій день народження до друзів, знайомих та рідних звернулася волонтерка Аліна Гончарова, яка вирішила, що наразі квіти не так важливі, як допомога підрозділу свого чоловіка, який виконує бойові завдання на Сумському напрямку.
Цього року там зателефонував чоловік і сказав, що треба їм для підрозділу генератор. Їхній згорів, і в них нема можливості зараз навіть ну, там, рації, дрони заряджати, які дуже їм вкрай необхідні для роботи.
Завдяки небайдужим, а це в основному люди, які особисто знайомі з Аліною, вдалося назбирати шість тисяч двісті гривень. Це рівно половина тієї суми, яка потрібна на генератор. Решту грошей дружина доклала сама, і підрозділ її чоловіка днями вже буде з новим необхідним пристроєм для вироблення електроенергії. Донатили різні суми, каже наша співрозмовниця. Проте навіть одна гривня у будь-яких зборах дуже важлива.
В донатах приймали участь ті е, мої друзі і колеги, е, на яких я можу розраховувати завжди. Е, ось, які мене підтримують е, в будь-яку мою ініціативу, е, ось, і завжди зі мною на зв'язку, е, не дивлячись на те, що вони там можуть знаходитися в іншому місті, в іншій країні. Я дуже вдячна, що в мене є ті люди, на, на яких я можу розраховувати.
Варто нагадати, що пані Аліна вже другий рік поспіль гроші, призначені в якості подарунку на свій день народження, передає на добрі справи. Минулого року завдяки святковому збору вдалося придбати гаджет для хлопчика-сиротинця, який дуже потребував телефон.
Того, що там відразу після дня народження я відвезла до дитячий будинок Черешенька біля Коропа. Ось, я їх відвідую м, періодично, і ось того року м, саме м, для Владіка був якби збір. Я раніше ж так активно займалась волонтерською діяльністю. Зараз, якщо ну, я більш допомагаю там діткам і вже таких зборів не відкриваю в себе на сторінці, хоча мене іноді просять, звертаються, пишуть мені, але я розумію, що люди втомились, у людей купу своїх проблем і питань, які вони хочуть вирішити. Майже в жодній сім... кожній сім'ї вже є хтось з цієї сім'ї, хто в Збройних силах України, тому вже допомагають кожен там своїм близьким, і ну, тому я вже на своїй сторінці не відкриваю інших якихось зборів.
В будь-якому разі навіть такі нечасті збори приносять свої плоди і дуже допомагають в наближенні нашої перемоги.
Дуже всім вдячна за підтримку. Ось, це дуже важливо для мене.